Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити для вас такий невеличкий розклад «Сліпа пляма». Те, що ви не помічаєте, те, в чому ви не зізнаєтеся собі, хоча знаєте про це, те, <clears throat> що ви бачите і чуєте, ну і те, що ви знаєте, але нікому не кажете про це. Тобто всі наші секретики і таємнички сьогодні подивимось. Два варіанти сьогодні, розклад невеличкий, намагаюсь не дуже поширено сьогодні. Подивіться, у нас це перший варіант, наша чарівна Бастет. І другий варіант, наш улюблений Гарфілд. Обирайте варіанти. Кому треба більше часу, ставте на паузу. Почнемо з першого варіанту. Отже, що ви бачите і знаєте? Що ви бачите і знаєте? Що ви бачите і знаєте? Що ви знаєте, проте нікому не кажете? Що ви знаєте, але нікому про це не кажете? Чого бачити та приймати ви не хочете? Чого бачити та приймати ви не хочете? Що ви не бачите, про що ви не знаєте, але про це знають інші та вищі сили. Чого ви не знаєте, що ви не бачите, але це можуть бачити, знати інші люди та вищі сили. Отже, починаємо. Що ви бачите та знаєте? Ви бачите і знаєте те, що на даний момент ви майже не помічаєте якоїсь можливості, що ви не берете від долі свій якийсь шанс. А давайте розкриємо, про що саме тут йдеться, що за шанс, який вам дається. Що за шанс, який вам дається, можливість.
А можливість стати не просто, ану, я розглядаю як людину, чи я розглядаю як ситуацію в цілому, як людину. Зараз чекайте. Мені кажуть, що ви втрачаєте можливість взяти контроль над ситуацією, в якій ви зараз перебуваєте. Проміркувати схему, як вийти з цієї ситуації, вжити певні заходи для того, щоб запобігти цьому. Так, а тоді у мене запитання. А чому втрачає одиничка цей шанс? Чому вищі сили вважають, що одиничка втрачає? Чому вважають, що втрачає шанс? Не хочете казати? Чи там повно нюансів? Там повно нюансів. Не хоче людина з шансами з цими воювати. Просто не хоче ситуацію вирішувати. А що тоді? Чому не бере шанс? Кимось чи чимось? Зараз я поясню. Мені кажуть, що тут є в вирішенні цієї ситуації певні нюанси. Їх купа. Причому нюанси ці приховані, ви про це знаєте. І не бажаєте вступати в суперечку з людьми або з обставинами. Подивіться, тут сімка, тут дев'ятка. Ну, невелика різниця. Але що там, що там, вам кажуть, трохи люди вам заважають, але трохи більше власна ситуація. І причому по дев'ятці пентаклів ви вирішили, що ви зможете вправитися самі. Тобто за вирішенням мають звернутися до людей. Я правильно зрозуміла? Не самі люди.
Угу. Мені кажуть, що на цьому етапі ви маєте просто користуватися шансом, незважаючи на заборони, незважаючи на людей. Все відбуватиметься по справедливості, так, як має бути, по правосуддю. Одинички, шанс не втрачаємо, беремо, пробуємо. Поки що самі боїтеся обмежень, йдете самі, не бійтеся. Що ви знаєте, але нікому не кажете. Оце цікаво. Оце цікаво. Тут вам кажуть, що людина або певна обставина, ситуація буде такою, що вирішить ваше питання, ваші ці нюанси, відсече. От мені цікаво, людина, о, людина. Подивіться, ви знаєте, але нікому не кажете про те, що є певна людина, яка може вирішити ось цю вашу ситуацію. Тому ви поки що бережете такий собі статус-кво, зберігаєте, не кажете, не підходите, замовчуєте. Але є людина, яка по помірності спокійно, стільки, скільки треба, зважено вирішить вашу ситуацію. Чудово, одинички. Чого ви не хочете бачити та приймати? <laughs> Так, це у нас... Отут мені дуже цікаво. Я можу це прочитати і як швидке вирішення, і як відсутність взагалі новин. Як мені це тлумачити? Як швидке вирішення, швидкий перебіг подій? Ох, чи як... Ні, як швидкий перебіг подій. А чому тоді ви боїтеся, що оця вся подія може вирішити, ну не боїтеся, чому ви не хочете це сприймати? Чому одинички не хочуть сприймати, що цю ситуацію можна вирішити дуже швидко? Чому так?
Це ви такі? Бо самі по собі ви оцей паж пентаклів. Людина, яка живе почуттями, а швидке вирішення подій в даному випадку у вас спричинить такий, знаєте, певний дисонанс у почуттях. Тому це може вас якось ранити, стурбувати, викликати занепокоєння. Тому ви, ну, намагаєтеся цього не застосовувати, бо саме по собі, я так розумію, людина досить неконфліктна. Тому вам здається, що якщо швидко вирішимо, то ні, це не те, тому я навіть сприймати цього не хочу, я мушу страждати. Далі і далі. І мучаюсь, і каюся, і страждаюся. Так, ну і що ви не бачите, що ви не знаєте, а про те можуть знати інші та вищі сили. Ох ти! Ну, така стабільна, шикарна карта, і от мені цікаво. Це про одиничку, так люди знають, чи це про щось інше? А от тут цікаво, вибачте, я зараз переспрошу, потім поясню, добре? Так. Слухайте, три старші аркани. Причому мені кажуть, що за вищим з них ви самі забороняєте собі це знати. Не просто так не хочете, не бачите, бо у вас відсутня інформація. Ви самі себе обмежуєте, ви забороняєте собі це знати. І тому для вас це таємниця і приховують це. Оці певні таємниці мадридського двору, а одиничка про ці таємниці, про стабільність якусь, зрештою дізнається? Ні. А чому? Тому що дуже запальна. Мені кажуть, є певні речі, які вам краще не знати. Ви обмежуєте себе, так, ви не знаєте про це, але вам наразі краще про це не знати. Ну, вибачте, одинички, якщо не дають, то я не можу вам це пояснити. Така сліпа пляма у вас була, а я вам дякую за перегляди. Буду рада, як завжди, вашим коментарям.
На все добре. Двічки. Вітаю вас. Отже, що двічки бачать і знають? Що двічки бачать і знають? Що двічки бачать і знають? Що двічки бачать і знають, проте нікому не кажуть. Що двічки бачать і знають, але про це нікому не кажуть. Що двічки не хочуть ані бачити, ані приймати. Що двічки не хочуть ані бачити, ані приймати. І що вони не бачать, що вони не знають, але про це можуть знати інші люди та вищі сили. Дивимося. Ви бачите і знаєте, що перед вами щось нове. Ви йдете у щось новеньке, що для вас невідомо. І ви на перших шляхах, на перших кроках у довгому, довгій подорожі. Чудово. Так, навіть доповнювати нічого не хочу тут. Що ви знаєте, проте нікому це не кажете? А отут мені цікаво. А оце у нас про те, що двієчка намагається балансувати старе і нове, чи про щось інше? Старе і нове, чи про щось інше? Про щось інше. Так, але тоді про що? А мені кажуть, що ви намагаєтесь в цій новій подорожі зберігати і контролювати свої почуття. Дивіться, як це може програтися. Ви вирішили почати новий проєкт. Ви дуже хвилюєтесь, ви дуже переймаєтесь, бо це для вас дійсно нова справа. Але ви чітко берете всі свої до єдиної емоції під контроль. Кажете, я господар ваш, і не видаєте абсолютно нічим, що ви не певні, що ви схвильовані, що ви занепокоєні. Ви ведете себе спокійно, помірно і впевнено в кожному своєму кроці. Ну, двічки, я просто за вас рада. Ви умнічки, розумнички.
Так, що двієчки бачать та приймати не хочуть? Чого двієчки бачити і приймати не хочуть? Угу. А не хочете ви приймати і бачити якихось загород і перешкод? А от мені цікаво, а чому саме так? А чому саме так? Чому? О, а тому що ви все проміркували, все зважили, ви вирішили детальний план А, план Б, план С і так далі до останньої літери алфавіту. Ну і скажіть мені, будь ласка, двічки всі оці можливі якісь невдачі, перешкоди запланували, чи там у них якісь підводні камені? Все передбачили? Чи якісь підводні камені є? А у вас там є підводні камені. Так. Подивіться, а що саме вони тут у нас не прорахували? Що вони тут у нас не хочуть бачити, не прорахували яку галузь? Покажіть, будь ласочка. І спокусу. <laughs> Ну, дивіться, дівічки, вам кажуть, що ви нібито все прорахували, все, але у вас будуть певні нюанси, на які ви будете спокушатися. Якщо ми розглядаємо певний проєкт, то це можуть бути або постачальники, які звернуться дуже заманливою пропозицією, ви на неї погодитесь. І тоді можуть статися наслідки, які ви не передбачили в жодному плані. Або навпаки, від вас пішли постачальники, і ви знов-таки опинилися в непередбачуваній ситуації. А ну-ка, мені цікаво, а може уникнути двієчка ось цих от спокус? Не спокуситися двієчка може? Так. Ні, спокуситися. Причому, подивіться, тут дуже так цікаво, спокуситися на якусь матеріальну сферу. І там, і там у нас пентаклі. Дивічки, дивіться уважно, щось ви не прорахували щодо матеріальних нюансів.
І ось це ви не хочете бачити. Передивіться, будь ласка, уважненько свої всі плани. Всі абсолютно. Якийсь матеріальний шанс, якийсь матеріальний нюансик ви пропустили. Прогавили дуже сильно. Причому це на вас позначиться, що фух, ледве відкараскався. Це означає, що ну, вдасться вам відбитися від нього, так, але настільки багато зусиль, що майже вас виснажить. Дуже уважненько, двічки. Ну і чого двічки не бачать, знати не можуть, але про це можуть знати і бачити інші люди та вищі сили. О, знов-таки подивіться, ви будете від чогось відбиватися. Ну і давайте дивитись, від когось або від якихось обставин. Від когось або від якихось обставин. Мені кажуть, якісь обставини, причому знову подивіться, пентаклі, матеріальні, якісь матеріальні нюанси, які ви не передбачили у своїх геніальних планах, запускаючи цей новий проєкт. Так, ну і тоді в мене таке запитаннячко. Вибачте, як завжди, у нас тут хтось працює, а хтось... Ой, когось мати, на жаль, на світ породила, хоча б краще вбила, пробачте. Так, нам тут кажуть, що ви знов-таки, вам потрібно звернути увагу на ось ці нюанси. Наскільки це важливо для двічок, оце нюанси пентаклєві, пентаклова ця сфера. Інформація. Подивіться, вам треба звернути увагу на інформацію, яка до вас надходить. Як це може програтися? Перевіряйте всі відомості від постачальників, всю інформацію, яка на вас надходить до вас, що стосується грошей. Всі витрати, всі витратні чеки, всі товаротранспортні накладні. Оце все дуже уважно перевіряйте. А скажіть мені, будь ласочка, чи взагалі двієчка відіб'ється від цих от негараздів? Відіб'ється від цих негараздів? Так. Ну, дивіться, вам кажуть, так, увагу зверніть, будь ласка.
Ви відіб'єтеся, але відіб'єтеся дуже великою кількістю грошей. Тому зверніть, будь ласка, увагу, двічки, у вас вся ситуація розвертається навколо вашого якогось нового проєкту і пов'язана на грошах. В основному переважно. Щось ви там міркуєте, міркуєте, але уважно знов-таки з постачальниками, з інформацією, що надходить, інформацію про гроші. А я на цьому вам дякую, двічки. Дякую за лайки, за перегляди. До нових зустрічей!